Вітаю, друзі! В Фейсбучику більше не буде цензури. Про це та інше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, гендиректор Мета, який належить Facebook, Instagram та, власне, YouTube, Марк Цукерберг, е, оголосив про кардинальний перегляд своєї політики модерації, щоб знизити цензуру і відновити свободу слова на Facebook та Instagram. Ми повернемося до наших коренів, сконцентруємося на мінімалізації помилок, спростимо правила при публікації контента і відновимо свободу висловлення думок на наших платформах. І почнемо з Сполучених Штатів, відповів він. <laughs> Друзі, просто ржу не можу. Цукерберг, яким керував Сорос, який впровадив цензуру е- в своїй соцмережі, сам її вбиваючи, зараз включає задню. Приїхав до Трампа, з яким воював весь цей час, дав е- велику суму коштів е- на інаугурацію і зараз знімає цензуру. А що робити з акаунтами українців по сто, по двадцять, по двісті тисяч підписників, які були знесені? А що робити, коли на початку війни е, всі, всі альтернативні думки в Фейсбуці, в Інстаграмі опинились в тіньовому бані і були змушені домовлятись там через якогось Федорова, нашого міністра цифрової трансформації? А може повернути акаунти цим людям, яким було видалено? Е, мені здається, що в історії інтернету ніхто так цілеспрямовано не вбивав власний проект, власний контент, власних підписників, як власник Фейсбучика Цукерберг. Чи зміниться щось? Та байдуже. З'явились нові соцмережі.
Буде відновлюватись Цукерберг, будемо по повній і там працювати. Ні. Ну, на ні таки ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.